Всіх вітаю.
У мене є маленький сюрприз для вас. Дівчинка Нона, у якої хвороба Віллебранда, намалювала вам такий малюночок.
Дуже дякую.
Це за результатами перших поставок ліків для гемофілії, які наразі.
Нона, я дуже дякую тобі за подарунок. Ми будемо мати декілька результатів. Результат перший – це підвищиться якість лікарських засобів. За рахунок чого? Бо буде створена конкуренція на внутрішньому ринку. Друге. Ми перекриваємо ще один канал фінансування корупції в Україні. Очевидні переваги. І третя позиція. До нас в Україну зможуть нарешті приходити ведучі фармакологічні компанії, які з етичних міркувань відмовлялися платити хабарі.